Друзі, привіт! Листопад місяць, погода просто трубець. Ви подивіться, який туманіще. Туман, туман, туман. Оце ранок у нас. А я приїхав, думаю, зараз хочу ще на кормачки поганять якихось карасиків. Сьогодні яке в нас, яке в нас число? Сьогодні у нас е, дев'яте. Начебто дев'яте чи десяте листопада. І такий туман, і щось мені так. <coughs> Думаю, будуть ті карасики ще ловитися, не будуть. Вже таке, ну такий час, що не сильно, але ж хочеться. Коли хочеться, потрібно пробувати. Якщо сидіть вдома на дивані, то точно не буде ловитись. Так, достаємо наші вудочки, фух, і вперед. Друзі, наближаємо перемогу спільними зусиллями. Конче потрібна ваша допомога для наших захисників З С У на фронті. І я гарантую, що кожна ваша гривна буде витрачена за призначенням, тому що цим займається отець Михайло, який є священнослужителем Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава Україні!
Друзі, ви ж знаєте, що війна в Україні розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І отець Михайло з перших днів війни допомагав нашим захисникам. І отця Михайла я знаю особисто. Навіть наші діти учаться в одному класі. Отець Михайло, я знаю, що ви дуже багато чого зробили, ви дуже багато допомогли Україні. Як на мене, вам потрібно дати ордена Героя України. В трьох, ну так воно є, люди знають, люди не, хто знає отця Михайла, люди не дадуть збрехати. В трьох словах, чим допомагаєте армії? І чим допомогли вже? Я ж знаю, там дуже багато що було. одинадцять автомобілів. Отець Михайло зібрав кошти на одинадцять автомобілів, які були передані до нашої армії. І це ж нашим приходом, правильно, нашим приходом, з нашими людьми сільськими зібрали. В трьох словах, скажіть, будь ласка.
Брати і сестри, перемога кується спільними зусиллями, і ми працюємо в цьому напрямку. І я хочу, щоб ви всі долучились до допомоги нашій армії, бо спільно ми тільки можемо перемогти ворога. Це були автомобілі, це були тепловізори, це були генератори, це були безпілотники, це були великі вантажні автомобілі, які ми приймали участь. Це була військова форма і багато інших речей на протязі вже дев'яти років, які ми робимо спільними зусиллями з нашою релігійною громадою і всіма тими небайдужими людьми України. Тому долучайтесь, нам Бог повинен допомогти цій справі, ми на нього надіємось, але і без вашої допомоги Завершити війну швидкою перемогою ми не зможемо. Тому долучайтесь, чим більше вас долучиться, тим швидше ми переможемо нашого ворога.
Друзі, ще хочу доповнити, що отець Михайло сам особисто грузить ці машини і сам особисто їде на фронт на нульовку. Тільки з двадцять четвертого числа е, двадцять два рази, двадцять два рази ви вже були там. Друзі, на нульовки, це на самому фронті. І ще, зараз наближається зима, е, потрібні теплі речі, генератори, е, зимова гума для автомобілів. От тільки на зимову гуму потрібно зараз сто тисяч гривень.
Потрібні речі повсякденного вжитку. Це і військова форма тепла, це обув, це термобілизна, це носки, труси, це генератори.
І допомогти ви зможете, перечисливши кошти е, на картковий рахунок нашої релігійної громади, який буде прикручений внизу під цим роликом.
Слава Україні! Хай Господь Бог всіх благословить, Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Разом до перемоги!
І ми переможемо. Як же давно я нічого не бадяжив, не мішав прикормочки. Друзі, пам'ятаєте? Интеркриль, прикормка интеркриль. А саме головне, ось. Ось що працювало, що убійственно. Е, з чого почався интеркриль, це з молотої антарктичної креветки. Ой, йокарний бабай. І вони потім наробили прикормок. Це ось така недорога прикормка на карасика, є їх там на коропа, пеліці, шмє. Коротше, ви самі все вже знаєте. Опа! От по холодній воді е, одна з найкращих прикормок — це интеркриль карась часник. От вся надія на неї. Якщо вона не піймає нам сьогодні рибу, все, интеркриль в топку. Я ж кажу, надіюся, надіємося на прикормочку. Прикормочку і молоту антарктичну креветку. Вона по білій рибі взагалі працює по, по карпах, по карасях. Ну це, ну, мабуть, кращого нічого немає. Добавляємо криля і просто жесть. Я його, я вже вам казав, я його додавав раніше там від ста до двохсот грам на кілограм прикормки. Ну, коли зараз холодна вода вже, вода десь сім-вісім градусів, то ми, ну так, я знаю, грам, грам п'ятдесят он на таку, он небагато замішаємо її. Зараз такий час, війна, потрібно на всьому економити, все по чуть-чуть, все потрошку. Між іншим, ці прикормки вже є п'ять відсотків молотої антарктичної креветки. Ну, як для мене це ж мало. Чим більше, типа, тим краще. Як кажуть, кашу, <laughs> маслом кашу не іспорти. Ой, ти, блін, тут слизько, камні, камінці, ну що. Замішуємо, перемішуємо там її, опана, і заливаємо водичкою. О, запах який пішов зразу.
Щас буде у нас царська прикормочка. Ні, не царська, неправильно, президентська. О, президентська, президентська прикормочка буде краща в світі. Хух, супер бомбоклас. О! Зараз вона ще трошки постоїть і буде, як книжка пише. <clears throat> Блін, чуєте, як пахне? Ох, і пахне. Так, насамперед підставки поставимо. Хопа, рот, рот подіки такі дешеві. Мабуть, я закину, хотів дві вудочки поставити, але дві якось не, не, не айс, поставимо три. Три якби якраз буде, да, нормально. О, вітерець піднімається, зараз туман трохи розжене. Опа, о, класні підставки. Чикс, раз, чикс, два, опа, і три. О, ось воно золото. Ось воно наше золото. Скільки вони вже риби перероб... переловили. Карпів, карасів, всяких там коропів, сазанів. Опа, так, вудочки, вудочки є. Ви їх всі знаєте, не будемо повторюватись. І ось саме головне, що ми туди будемо чіпляти. Бу-бу-бум! Друзі, друзі, пам'ятаєте? Блін, як же ж давно ми, як же давно я не ловив на наші кормачки Club Rybakov. Ай-яй-яй. Блін. Супер, супер уловиста снастюха. Люди сміялися, тролили Михалича там, сердилися, але хто з тими кормачками на водойомі, то його зразу видно. Він ловить рибку. Оп, оп, забиваємо кашку в пружинки. І гачки, на гачках тут польський пінопласт. Вставляємо у кашку. Отак раз, щоб вони не путалися, коли летять. Принцип роботи, я ж думаю, ви знаєте, да, цього кормачка. Мої підписники, то всі, мабуть, знають. Вони сорок грам, грузики тут сорок грам, з головою цього хватає. Значить, дивіться, падає грузик на дно, ви чуть-чуть натягнули, і якщо там навіть буде якийсь мул, чи ще щось, чи трава там, е- ваша пружинка з вашою кашкою не провалюється. Крючки, гачки випадають із кашки, да, і вони будуть стояти над кашкою, недалеко від кашки. О. Тому що на крючках там стоять, от, от стоїть такий польський пінопласт. І я там два поставив. Один жовтий, а один жовто-оранжевий. Мій друг запропонував зробити апгрейд нашим кормачкам. Каже, давай-ка, у мене є виход на мікрочіпи, які роблять на Тайвані. Каже, давай поставимо сюди ще мікрочіпа, який буде додатково приваблювати рибу. Кажу, да ну його в баню, блін. Вони і так ці кормачки вже браконьєрської снасті їх люди прозвали за їхню уловистість. Ну, хоча, хто його зна, може і зробимо апгрейд, хто його, хто його зна. Ну що, Перший, перший закидаємо. Раз, блін, треба помити їх, йолки-палки, які в каші кормачки. Ай-яй-яй-яй-яй. Стид позор. Опана. Ой, тепліє на вулиці. Тепліє, то зранку мінус два морозу було. Туман. Так, треба підпустити трошки фрикціончик. Туман і мороз. Все. Перше є, і так зараз заряджаємо ще два штучки. Другий пішов. Так, де наша тут третя вудочка? У мене два синенькі і два червоненькі. Да, знаєте, в прошлий раз ми на відвідний поводець ловили на живчика судачки. Ух ти, блін, не поняв. Що це воно так натяглося? А ну, не поняв. Покльовка була чи що, щось непонятне. Ну, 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 щось натягує. Щось нібито натягує. Ну, то клюнь же нормально. О, давай, давай, давай. Давай. Давай, ну. Ну. Давай, давай. Йо, я ще, й, я ще третього й не достав. Другого закинув, стоїть. Два штучки стоїть. Якраз третього хотів достати. Щось наче натягнуло. Це ж не хвиля тяне. І тут, і тут течія на ці річки, я на річки зараз знаходжусь. В ту сторону. Ні, підождіть, туди. Там вершина, там низ. Да, туди, в принципі, туди. Що воно натягує? Ух ти, нічого собі! Ти що? Ну, а ну давай ще раз. Опускає, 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 блін. Ну, ну, давай, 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 давай. Ух ти, ёкарний бабай. Опа! Хух! Бонда! Ви бачили? Півгодинки, мабуть, ще не... Йокарний. І того, дивіться, і там клює, і там натягує. Підожди, підожди. А, це цей туди пішов. Це цей спінінг туди пішов. Це воно спуталося. Спуталося. Чи клює?
Мабуть, запуталось. Ого, то там щось. Якщо там карась, то такий трьошка. Тук-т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 ук. Не запутай, пішов, пішов в камиші. В очерет пішов. Це не карась. Та куди ти? Йо, блін! Друзі, ви зараз побачите, що за риба, йо, гарний, бо там щука. Там щука. На кормачок щук. А, ні, не щука. Йо-моє. А я підсаку не взяв, не приніс у машині. Подивіться, що тут за риба. І сюди. Опа! Юхарний бабай. Щас я його витягну більш далі. Ви подивіться, що, на, що клюнуло. Ви бачили? Та ти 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 ти. Ви подивіться, що клюнуло. Судачок, ти що, прибив? Ех, блін, перо своє піднімає. Щас покажу вам. Це вообще. У мене такого ще не було ніколи у житті моєму. Ніколи такого не було. Перший раз. Да, я в цьому році на манку, на удочку щуки вловив. Щук ловив, да. Но судаків на кормачок. Друже, ти що, крилів обнюхався? А? Ви бачили, а де... А, є пінопласт на крючечку. Бачили? Ні, ну я бачив, у, у якогось я блогера бачив на підводній зйомки, як клював судак, оце на таку снастюху теж. Оці, оп, а ну оцепляйся. У нас ще ці кормачки називають ушками, на них кажуть. Та, от дивіться. І внизу зацепився, і захавало зацепився. Блін, та йолки-палки. Вушки. Чому вушки? Тому що, ну, лежить кормачок, а ці на пінопласті крючки доверху. І це видно, він його побачив. Да? І захавав. Це капець, я вам покажу, який судачок. Банда, ну ви бачили? Це труба. Ну напишіть в коментарях, в кого таке було, хто ловив судака на кормачки. У мене, у мене особисто це перший раз таке. Ніколи такого не було. Блін, у мене спінінга нема, щоб я знав, що тут судачок в цьому місці такий. Йо-моє, я б взяв би спінінга, щас би на спінінг судачків би навалив. Так, треба кинути подсачка, нехай, нехай лежить. Може якийсь Сазанєвич завалився. Та давай розкладайся. Опа. А ми зараз заважимо цього судачка. Цікаво ж, скільки він, скільки він важить. А ну. Ух ти, блін, проснувся. Бачили? Ту-ду-дун! Ні, ну нормальний судачок, два з половиною кілограма. Ви бачили який? Два з половиною кілограма на, на кормак. Точно крилів обнюхався. Оце криль діє. Ви бачили? Не тільки карасі ловляться, а й судаки на криль ловляться. Відпочивай, друже. Щас треба поперезакидати, цього вийняти. А то він його підтягнув, він його зацепив і підтягнув.
Заряджаємо по-новому. Хух. Ех, адреналінчик виділився. Аж жарко стало, то так прохладненько було. Зранку руки мерзли, так то в тіло тепло, а руки мерзли. Хопана! І другий заряджаємо. Раз і два. Ух, і вонюча прикормка, такий штир стоїть. Між іншим, друзі, я якраз докидаю тут русло, десь сорок, сорок метрів від берега йде русло річки. І тут камінь, бачили? І це тут виявляється, що тусується судачок, бачили? Камні тут якісь. І там же ж таке, таке ж і дно. Хух, я колись з Ярославом тут сазанів ловив. Два сазана ми на кормачки тут замочили. Ех, пам'ятаєте десь відео? Якщо найду, то я вам силочку прикручу. Перезакидаємо другого. Опана! І там глибина така, напевно, мабуть, метрів два-три. Давай, тони, тони, тони. Ух ти, блін! Це якийсь просто капець, блін. Друзі, ну так, ну просто так не буває. Ну не може таке бути. Якщо це знову судак, ну влупив як судак. Влупив так, що це просто капець. Блін, ну і жестяк, ну і жестяк. Я ж кажу, це таке, ну таке не було, що в мене. Це перший, перший раз в моєму житті таке. І теж таке сопротивляється там, блін. О, о, давай, давай, іди, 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 іди сюди. А може когось зацепив пропливаючого? Може ж і таке бути, правильно? А то я вже судак, судак. От там щас раз і осітьор. Осітьор, або мобі Дік якийсь прич-, причепився. Блін. Да. Рибалка приносить свої сюрпризи. Преподносить, точніше. Тук-тук-тук. Так, я от хорошо, що подсачку хоч закину. Давай, йди сюди. Подсачка, підсачка. Обана. Ну. А ну, кажіть, хто там? Пишіть бігом в коментарях, не дивіться, не перемотуйте відео, а ну пишіть, хто там. Ага. О, щось там наче дьоргало. Щось на сусідньому дьоргало. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тише, тише, тише. Єсть. Ой, блін, ви подивіться, який там мамонт, друзі, там ще більша риба, чим прошла.
І теж судачок. І подивіться, який там судачок. Ух, ушов, тільки вода розвернулася. Ну не будемо форсувати. Там крючечки в мене гюрзовські шостого номера. Ну, карпів по дев'ять кілограм вони витримували. Але ж це судак, хто його знає. Як він там зачепився, в нього в пасті ця кістка. Ну. Ух. Красавчик. Ух, красавчик. Блін, як в мене руки трусяться. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Давай, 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 давай. О, вийшов, вийшов. Давай. Ну, ну, здавайся, друже, здавайся. Здавайся. Зараз ми будемо доставати. Ах, дивіться, як вальяжно. Ага. Ага. Як грає на камеру. Ой, блін. Ух. Дружбалет. Ну, давай. Запливай. Запливай. Давай. О, єсть, показався. Ёкарный бабай, що в воду впаду. Давай, давай, давай. Опа. Єсть. Єсть на папулечки шерсть. Фух. Фух. Да, такий, мабуть, як і ти, а може ще більший. Пішли, дружбан. Пішли на берег. Пішли на берег. Фух. Оце жестяк, друзі, оце жестяки. Це просто, просто капець. Хопа! А-а-а! Бачили як? Він зачепився ось як. Прибив, він його просто прибив. Воно, видно, там тонуло. І він його прибив, гачком зачепився. Геть там, дивіться, геть єлі-єлі. Єлі-єлі душа в тілі. А? А ну, чіпляйся. О, крючочки гарно держать юрзовські. Ех, ух, звірюга. Блін, ви бачили, друзі? Це іще більший. Подивіться, який судачило. Такий, мабуть, кілограмчиків на три. Ой, йо-моє. Зараз ми його теж зважимо. <laughs> Блін, руки трусяться. Цей такий пузатий, наївся, мабуть, когось він там і з'їв. Це він якраз зараз активний. Охотиться. Охотиться на когось, да? Чи він вже не реститься хоче? Непонятно щось. Ну що, скільки кажете? Скільки цей? Я кажу три, три триста. Він майже такий, як ти, але цей більш пузатіший. Ух, блін, ну, ну ви даєте, просто труба. Так. Важимо. Важимо. Так. Нуль. Ну, за кісточку.
Пана. Ту-ду-ду, та не дьорайся, не дьорайся, вже ж пізно пити боржомі. Опа, я не вгадав. Три сто. Три сто. Я ж казав, що кілограмчиків три. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Не дьоргайся, не дьоргайся. Бистренько перезаряджаємося. Ну це що я вам скажу, друзі? Це називається на дурака. Це просто рибалка на дурака. Фух. Щоб так оце. Два. Я ніколи одного судака не ловив, а щоб два на одній рибалці на кормаки. Йо-моє, де мій спінінг? Де мій спінінг? Я раніше спінінг завжди з собою возив. Спінінг і коробочка мене із силікошками там від трьох до восьми грам головки заряджені. Завжди раніше возив. А це ж все виклав, все виклав. Ладно, бистренько закидаємося, розставляємося. Може, якогось карасика. Я взагалі хочу карасиків, карасиків чи бурасиків я люблю, ви ж знаєте, друзі. Фух, як гарно кидає спінінг. Ух. Просидів я, друзі, ще, ще більше як двох годин. Перезакинувся вже три рази. А більше покльовок немає. Отак, отак буває везе у житті. То, мабуть, був нам подарок від Нептуна. Я вже ж вам казав, що Нептун же він з України ж сам родом. Ви ж пам'ятаєте, да? А потім через Чорне море і пішов по світу. Радувати рибаків усього світу. Ну і, мабуть, що, будемо збиратися. Ну, блін, нема вже дві години дня. Покльовок нема. Але ж таких дві рибини піймали, я думаю, нам досить. Ну що, друзі, будемо закруглятися. Рибалка вийшла у нас достатньо шикарна така, з сюрпризами. Що хотіла б ще додати? Усі снасті, які ви бачили в моєму ролику, то є спінінги, там катушки, кормачки, клуб рибаков, а також екіпіровочка. Ви ж знаєте, я хожу на рибалки в екіпіровці від БАФТ, це термобілизна, краща термобілизна, яка взагалі є в Україні на сьогоднішній день. Краща вона по якості і по ціні. Костюм на мені зимовий, даже, даже шапка і та БАФТ. Плюс в Бафта є дуже багато флісових кофт, термоноски, ну багато чого. Все знайдете в магазині Terrafish. І особливо звертаю вашу увагу, що магазин Terrafish п'ять-десять відсотків від своїх, своїх прибутків перечисляє на допомогу нашим захисникам. Якщо мало прибутків, десять відсотків, якщо більше, то там п'ять, вісім, десять. Так що таке. І ви, друзі, також допомагаємо нашій армії, допомагаємо Зе Се У, і все буде Україна. Всім мирного неба над головою. З вами був канал Клуб Рибалок, Михалич. Нехай щастить. Скоро зустрінемося.